Вітаю, пані та панове, це шістнадцятий епізод A E W Fight Forever. Ну що ж, ми відійшли від шокеру минулого рампейджу, коли Сі Ем Punk здолав Пека і став новим чемпіоном світу. Е, Це внесло деякі корективи в наші плани на наступне шоу «Революція». Але сьогодні Сі Ем Punk буде у тій же шкурі, адже наш перший бій — це буде бій Сі Ем Punk проти Рей Фенікса, і гра знов поставила титул чемпіона на кін, тож ми зможемо побачити, можливо, е, що титул чемпіона світу A E W зміниться два рази поспіль у двох епізодах. Поїхали.
The following contest is set for one fall, and it is for the All Elite Wrestling World Championship.
Man, this should be one hell of a singles match.
Introducing the champion, C.
Першим на арену виходить чемпіон світу A E W Сі Ем Punk. Його опонент представляє луча братів Рей Фенікс.
Introducing the challenger.
Це перший сольний бій Рея Фенікса, але у ньому він може виграти титул чемпіона світу A E W. Так, а в нас е, Кенні Омега виграв взагалі. Ух, ніфіга собі, який реверс від Рея Фенікса. Кенні Омега виграв е, матч за перше претендентство, щоб зустрітися з чемпіоном на Революції, проте програш Пеком чемпіонства внесло свої корективи, і вже на цьому епізоді Rampage ми побачимо бій між Пеком та Кенні Омегою з драбинами, і переможець цього поєдинку зустрінеться з Сі Ем Панком на Революції. А тим часом больовий захват від Панка. Ой-ой, відбувається Рей Фенікс. Неймовірний атлетизм. Neckbreaker від чинного чемпіона. І знову больовий, і знову ногами замикає голову Рея Фенікса. Рей Фенікс виривається. Полетів Фенікс. Arm drag від Панка. Сі Ем Панк розгоняється. Ой-ой, кіки не пройшли. Чудовий атлетизм. Dropkick від Панка. Stomp по грудях Рея Фенікса.
І знову панчі. Сі Ем Punk. Ой-ой. Класний суплекс. Підводиться Фенікс і одразу хапає Панка. Щось Рей Фенікс задумав, але Сі Ем Punk виривається з цього задуму. І Сі Ем Punk, Єранагі і захват Анаконда Вайс. Захват Анаконди від Сі Ем Панка, і Рей Фенікс тупоче. Сі Ем Punk зберігає титул чемпіона світу A E W у першому поєдинку на цьому епізоді Динаміту.
The winner of this match, and still the All Elite Wrestling World Champion, C M
Вітаємо Сі Ем Панка, він сто відсотків відправляється на революцію, але з ким він зустрінеться, це ще відкрите питання.
Wow, what an amazing man.
Наш наступний бій на Динаміті — це буде поєдинок один на один. Минулого тижня містер Броді Лі, лідер Темного Ордену, здолав Дарбі Аліна, заробивши Темному Ордену поєдинок за командні титули на революцію. Сьогодні Стінг зустрінеться проти Джона Сілвера. Поїхали.
The following contest is set for one fall.
This is going to be an exciting match.
Making his way to the ring,
Першим на арену виходить один з командних чемпіонів A E W, ікона Стінг.
and his opponent,
Його опонент, представник Темного Ордену Джон Сільвер у супроводі містера Броді Лі. Розпочинаємо. Стінг проти Джона Сільвера. Neckbreaker від Стінга. Містер Броді Лі ви-, вирішив втрутитись, але Стінг... Джон Сільвер просто взяв, вилетів і пішов розбиратись з Дарбі Аліном. Джон Сільвер, у тебе поєдинок з іконою. Чи зможе Джон Сільвер шокувати глядачів та здолати легендарного Стінга? Стінг на третьому канаті. Elbow drop. Ні, мимо. Ухилився Джон Сільвер. І полетів. Ой-ой. Удар коліном по животику отримав Джон Сільвер. Відбивається Стінг, ляпас. Ой-ой-ой.
Big boot ом вилітає містер Броді Лі за межі рингу. Стінг! Stinger Splash! Від Стінга! І на додачу Stinger Death Drop! Утримання! Обрі Едвардс! Раз! Два! Ні! Виривається Джон Сільвер при-, після Scorpion Death Drop. Треба віддати належне молодому представнику Темного ордену Neckbreaker. Чудовий clothesline. Що, як стіл о-, опинився на ринзі? Непоганий ляпас. Містер Броді Лі продовжує втручатись. Що він залазить постійно на apron? А Стінг тим часом повністю контролює ситуацію. Я хотів взяти скейтборд, який якимось чином опинився на ринзі. Воу! Фірмовий поклик Стінга. І Джон Сільвер знов у куточку. Намагався Стінг зробити. Господи, це що за фігня? І Scorpion Death Drop вдруге для Джона Сільвера. Від Стінга утримання один, два, три. Командний чемпіон здолав перемогу цього разу. Переможець поєдинку Стінг. Отже, Дарбі Аллін та Стінг
What an amazing match we've had tonight.
та Темний Орден мають рахунок один на один, і все вирішиться на революції. А наша головна подія сьогодні в Динаміті — це буде матч-реванш з турніру. Джон Мокслі зустрінеться проти Адама Коула. Якщо ви пам'ятаєте, у рамках турніру за титул чемпіона світу A E W Адам Коул переміг Джона Мокслі за допомогою low blow, прописав нижче пояса удар. І Джон Мокслі це е, дуже розлютило, він вимагає реванш, і ми зараз його і побачимо.
The following contest is set for one fall.
This will be a highly exciting match.
Making his way to the ring,
Першим на арену виходить Джон Мокслі.
Moxley. And his opponent, Adam.
Його опонент Адам Коул, baby.
Погнали реванш. І Адам Коул знову наносить попереджувальний удар. Clothesline від Мокса. Відбивається Адам Коул. Dropkick по спині від Джона Мокслі, замикає Мокс S T F. Подивимось, чи вдасться Адам Коул сьогодні до свого підступного прийому. І чи використає він low blow. Ух, потужний clothesline від Мокса. Neckbreaker від Адама Коула. Поки що Адам Коул бере ініціативу в свої руки у цьому поєдинку. Джон Мокслі тим часом міняється позиціями з Адамом Коулом у куточку. Elbow drop. Відбивається Коул. Полетів Мокслі знову до кутка. О, жорстко як по животу заїхав Мокс. Неймовірно рівні поєдинки у цих двох завжди виходять. Погрожує розправою Джон Мокслі Адаму Коулу. Ну, Мокс завжди був відомим своїм жорстким стилем. Джон Мокслі тим часом Piledriver! Адам Коул підводиться і потрапляє прямісінько на здвиг парадигми. Цього разу Low blow! Знову! А, Адам Коул знову використовує цю тактику, він знову робить low blow. Чому рефері на це ні, ні, ніяк не реагує? А Джон Мокслі тим часом замикає sharpshooter. Або ні, це не sharpshooter, це cloverleaf. А тепер ще й S T F на додачу. Джон Мокслі таке враження, що поставив ракушку захисну. І Адам Коул тупоче. Мокслі перемагає у матчі реванші. Не допомогла ця тактика Адам Коулу сьогодні. Переможець поєдинку Джон Мокслі.
Wow, fans, it's been incredible. What an amazing match we have had.
І Мокслі не завершує з цим по- поєдинком. Вирішив він ще далі помутузити Адама Коула.
Оу, протистояння розпалюється, і, панове, я гадаю, що ми поставимо йому точку на революції, де у третьому поєдинку Джон Мокслі та Адам Коул зійдуться, але за правилами взривного поєдинку з колючою проволокою. А на цьому на сьогодні все. Побачимось, бувайте!